У спортивних плавців Закарпаття змагання з підвищеною відповідальністю. В Ужгороді відбулася першість області. На неї з'їхалися кращі з кращих.
Сьогодні ми проводимо відкриту першість Закарпатської області, в якій приймає порядка 70 спортсменів участь. Це кращі спортсмени, це відбіркові, це не масові змагання, хочу наголосити, а саме відбіркові. На основі цих результатів будуть відібрані, сформовані три збірні команди по різних вікових категоріях. Тобто кадети, юніори і спортсмени, які будуть приймати участь в абсолюті.
Ці змагання дали можливість спортсменам якісно провести свої старти і продемонструвати найкращі результати. Адже високу планку першості забезпечував авторитетний гість-арбітр.
Оскільки ці змагання являються відбірковими для участі спортсменів в чемпіонаті України, наші результати повинні бути чесними, коректними, щоб не було підстав у будь-кого, щоб не було сумнівів до правдивості цих результатів. Отже, спортсмени, які зараз тут стартують, які відберуться в команду області, вони будуть представляти свій регіон на чемпіонаті України.
Кожен з учасників ставив перед собою відповідальне особисте завдання.
У мене буде акцент на 50 метрів вільним стилем та 100 метрів вільним стилем, бо це мої основні дистанції, та я хочу їх покращити та поставити новий рекорд України серед юніорів.
Я буду плисти 50 вільний стиль та 200 комплекс. Я хочу 50 вільний покращити, щоб приплисти на другий дорослий розряд, тому що мені залишилось там ще трошки до другого розряду. А 200 комплекс я хочу покращити в техніці, особливо дельфіном.
На основі отриманих даних протоколів за кілька днів буде сформовано збірну Закарпаття з плавання для участі в чемпіонаті України.